Що таке батьківщина? Це батьківський дім, і лани навкруги, і гайочок за ним. Перший крок по підлозі, перші букви і слова, на шкільному порозі шлях до знань і добра. Вірні друзі з дитинства, вчителя і батьки, і пампушки бабусі, дідусеві байки, тепле сонце і море, і у лісі роса, українські простори, батьківщини краса. Тут коріння, історія, слава пращурів наших, вояків і майстрів, хліборобів найкращих. У нас єдина культура, і мова, і Бог, запорука майбутніх в житті перемог. Живемо ми і будемо вічно тут жити, і вітчизну від всяких незгод боронити. Від рашистів, кадировців, орків поганих захистимо всіх близьких своїх, Богом даних. Відіб'ємо у ворога кожну хатину, побудуємо кращу в Європі країну. Бо як мати єдина може бути в житті, так одна батьківщина у нас всіх назавжди.
Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони, присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони, і буду гладити лице, сльоза покотиться, піймаю, і кожен клаптик чаберцем в душі своїй повистеляю. І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться? Коли? Усі говорять, що не скоро, але готую я столи і промовляю: скоро, скоро, ще день, ще ніч, та ще зима, а вже весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.
Я звертаюсь до Бога щоночі та молюсь за твоє життя, щоб скоріше була перемога. Прошу Господа кожного дня. Я благаю, щоб ти повернувся до родини своєї живим, та в бою, щоб не спотикнувся, ангел став охоронцем твоїм. Знаю, татку, ти скучив за мною та за рідним будинком своїм. Бог почує молитву ту мою, повернешся додому живим. Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та Бога та чекаю на тебе щодня.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе.
Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України.